Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!
Дуже рада, що маю таку гарну аудиторію, і е, в мене до вас е, таке запитання. Скажіть, будь ласка, чи ви коли-небудь е, читали людину? Чи доводилось вам читати людину в прямому значенні цього слова? У мене на...
Ну, якщо,
Так, так, я слухаю.
ну, якщо враховувати е, ну, типу, емоції людини, то можливо, але саме, саме людину ніколи.
Дякую. Е, у мене на футболці закодовано інформацію. Прочитайте і декодуйте, будь ласка, фрагмент тексту, перейшовши за ку ар-кодом. Ви це зможете зробити за допомогою своїх мобільних телефонів, навівши їх просто на мене. І, можливо, зараз ви не бачите мого лиця, але я наближаюся до вас своїм серцем. Або ж за покликанням, яке для зручності я надіслала в наш чат. Сьогодні будемо читати одне одного і не тільки. Якщо ви не проти, то поставте, будь ласка, в нашому чаті будь-який позитивний смайлик. Ви прочитали написане е, на людині в прямому значенні, а як це прочитати людину, е, якщо дієслово прочитати сприймаємо в переносному значенні, я вже від вас сьогодні почула. Отже, чи вдалося вам перейти за ку ар-кодом або ж е, за е, покликанням, яке ви маєте у чаті?
Так.
Так, чудово. Е, я б вас просила мати увімкнені мікрофони, щоб ми могли собі з вами спілкуватися.
Вдалося.
От, і сподіваюся, що ви вже бачите моє послання. Поки ви його розглядаєте, я розгорну презентацію і покажу вам назву нашого з вами знайомства. Отже, якщо раптом ви не будете бачити того, що я вам показую, тобто перед вами зараз має бути цей же ку ар-код, так, в якому закодована інформація от, для зручності. І наступне це те, що ви прочитали, перейшовши за ку ар-кодом. До речі, ілюстрацію я створила спеціально для вас за допомогою нейромережі DALL-E в стилі відомого українського художника Івана Марчука, прописавши власне бачення поезії. Звернімо увагу, римами, сенсами, битвами серця й тьми бачу тебе. У кінці фрази, як ви зауважили, стоїть три крапки. Як ви здогадалися, мало би бути якесь продовження і, мабуть, це звертання.
Як гадаєте, до кого або до чого можуть бути звернені такі рядки? Це може бути будь-що: предмет, абстрактне поняття, особа. Власне, мені цікаво просто ваше бачення. Кого би або до чого могло би бути звернені, могли б бути звернені такі слова? Увімкніть, будь ласка, свої мікрофони. На вас.
Можливо, це має, має релігійний контекст.
Прошу?
Можливо, це має релігійний контекст.
Можливо, дякую за вашу відповідь. Чи є ще якісь варіанти?
А, В мене асоціюється сама картинка і текст з Аллою Горською, можливо, по стилю, можливо, по поєднанню кольорів та а, слів.
Чудово. Так, чудово. А тепер перевіримо, чи мали ми все-таки рацію. Так, я сподіваюся, вам вдається прочитати відповідь на моєму рукаві. Скажіть, до чого було звернена ця фраза? Римами, сенсами, битвами серця й тьми бачу тебе, поезіє.
До поезії.
Е, так, отже, ми з вами сьогодні все-таки будемо говорити про, о, про поезію. Е, так, битви, чому, от, власне, які, які слова е, наштовхнули на те, що, буде, е, що це буде, власне, саме про, про поезію будемо говорити? Які слова, на вашу думку?
А, Рими, сенси.
Так, дякую. Так, це ключові слова, рими, серце. Сьогодні зверта... зверта... звертаємося все-таки до поезії. Римами, сенсами, битвами серця й тьми бачу тебе, поезія. Будемо поезію трактувати з вами кожен по-різному, і це буде прекрасно, бо згадайте, за словами Василя Симоненка, ми з вами не безліч стандартних я, а безліч, продовжте, будь ласка, фразу, всесвітів різних, безліч всесвітів різних. Пропоную вам вирушити в поетичну одіссею у віртуальному світі. Це, власне, і буде така назва нашого з вами заняття. Поетичне передбачення. Перед вами назва поезії, про яку ми сьогодні будемо говорити. «Заплющились на ліс великі очі страху». Як ви вважаєте, про що може бути поезія з такою назвою? Спрогнозуйте. Скажіть те, що найперше спадає на думку. Це може бути будь-що. Від образу до кольору, від ймовірної теми до почуттів, емоцій. Неважливо, що вам спадає на думку? Як думаєте, про що може бути така поезія?
А в мене одразу асоціація з фольклором, е, бо є е, прислів'я «вовків боятися, в ліс не ходи», і тут також згадується і про страх, е, і ліс, і чомусь це перше, що мені спало.
Так, дякую, Ольго, дякую вам. Хочу також дещо спрогнозувати, який би текст ми, ви зараз не почули, кожен із вас, той, хто сказав і той, хто щось подумав, засоціював собі, матиме рацію, бо це ваше сприйняття, ваші відчуття, ваші інтерпретації цього важливого елемента твору. Я зараз говорю, власне, про, е, е, про назву поезії, а точніше, це буде її перший рядок. Отже, е, зараз я вийду з презентації з тією метою, щоб прочитати вам поезію, а ми з вами будемо, я хотіла би, щоб ви її уважно слухали і намагалися сприйняти свої якісь асоціації, якісь відчуття, і пізніше, після того, ми зробимо з вами таку собі кардіограму почуттів та емоцій. Отже, поезія. Заплющилась на ліс, заплющилась на ліс великі очі страху, а в лісі день як день. Сидять опеньки над горнятами роси, могикають мурахи, і відьма їжаків стриже, немов ягнят. Тутешній квіт лихий, це знає кожен змалку. Сюди ручна бджола не, не прилетить по мед, трусивши жовтий лист легенд на сонну мавку, тут вдосвіта пройшов чи пролетів поет. Це він, як глиця, впав у пісню мурашину. Він так, що аж роса, роси набрали в рот пеньки з найменшого гриба, з останньої шипшини. Читає ліс, немов молитву навпаки. Я сподіваюся, що в вашій свідомості вже вималювалися якісь асоціації, і ми з вами зараз будемо створювати кардіограму цієї поезії. Зверніть увагу, що по вертикалі зазначені різноманітні емоції, почуття для вашого вибору. Так, ви, я би вас попросила назвати, що ви відчули, коли ви прослухали, прослухали текст, а я буду їх відзначати на нашій кардіограмі. До речі, хочу зауважити, що ліричні образи насамперед впливають на нас, на читачів, емоційно, діють на наші почуття, настрої, а вже потім викликають думки, і лише тоді ми вибудовуємо судження і інтерпретації. От. Тому е, прошу вас сказати, які, власне, Які, власне, відчуття були, коли ви, коли ви слухали поезію? Їх можна називати не за порядком. Увімкніть, будь ласка, мікрофони. Будь-яке я буду їх...
Можна?
Так, так, звичайно.
Е, Насамперед, це спокій, напевно. А, від прочитаного спокій, гармонія, а, відчувалася втома. А, можливо, навіть легенький смуток.
Відчувалася втома, бачите, я відзначаю, бачите, я вашу втому відзначаю.
Так.
Так, е, і оцей спокій, гармонія. Е, наприклад, мені здалася була оця е, така, знаєте, як світла печаль, відзначаю вашу гармонію. Е, які ще були відчуття? Скажіть, будь ласка.
Інколи прочитаного якась певна безнадійність навіть виникала. І самотність.
Безнадійність, погоджуюся.
Такий ліс, знаєте, що людина сама в лісі собі, то самотність також, меланхолія.
Так, так, так. Безнадійність, самотність. Чи ще у вас є якісь думки щодо нашої кардіограми?
Невпевненість.
Невпевненість, невпевненість. Е, так, позначаю нашу невпевненість, погоджуюся. Е, зверніть увагу, зараз я з'єднаю все, що ви зараз назвали. Так, я постараюся вам, до речі, е, зразок такої кардіограми потім відправити, власне, щоб ви могли собі ще з нею додатково попрацювати. А це в нас вийшла така собі спільна кардіограма. Як ви зауважили, правда, відчуття, емоції наші були неоднозначні. Вони змінювалися щоразу. Цікаво, хто дав життя творові, який має серце, душу, який зумів у наших з вами свідомостях створити такі різноманітні відчуття, запустити навіть кардіограму. Спробуємо дізнатися, хто ж є автором е, цієї поезії, чи ви вже його, можливо, упізнали і можете мені сказати?
Римарук.
Так, так, дякую, це Римарук.
Там написано на книзі.
Так, е, е, дуже слушно, так, е, дуже слушно і спостережливо з вашого, з вашого боку. Зверніть увагу, я починаю говорити про Римарука його ж словами, це з його біографії. Впала зірка з високих верхів у дитячі незамкнені очі. Якщо ви помітили, якщо пригадали, то в нашій поезії таки також були очі. Тут заплющені, а тут є незамкнені дитячі очі. Отже, е, Ігор Римарук, поет, журналіст, перекладач, член Асоціації українських письменників з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка і багатьох літературних премій.
Це, звісно, Ігор Михай... Миколайович. В особі Ігоря Римарука маємо справжнього майстра української поезії, поета глибоко пульсуючої думки, поета з великим набутком знань, до речі, у багатьох галузях сучасної культури, що виявилися і в його поетичних текстах. Сподіваюся, ми це сьогодні помітимо. В тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році виходить його перша збірка, до речі, дуже знакова збірка «Висока вода», що засвідчила його величезний талант. Він стає тоді членом спілки письменників України. Далі були е, і інші збірки, але е, вершиною його творчості вважається збірка «Діва Обида», за яку у дві тисячі другому році Римарук удостоєний Національної премії імені Тараса Шевченка. Також Ігор Римарук є упорядником антології вісімдесятників, один із чільних модерністів генерації вісімдесятих років, відданий модернізму, уособлює таку собі, знаєте, ерудовану інтелігентність, тому його твори перекладалися багатьма мовами світу. В своїх поезіях автор виступає в якості своєрідного прихованого Вергілія. Так, недаремно ми сьогодні, бачите, так в нас співзвучна була оця наша Одіссея. Він нібито поводир, що сам потерпає від емоційного і харизматичного напруження своєї місії. Як відомо, інтелектуальна поезія має бути освітлена зсередини Божою іскрою. Отже, як ми бачимо, харизматичний, це ми можемо побачити по його зовнішності, так? Е, от, і от ця Божа іскра, яка присутня в Римарукові, е, власне, і можемо її зауважити у його збірці «Сльоза Богородиці», в якій і матимемо нашу, в якій і є розміщена поезія, про яку ми сьогодні з вами говоримо. Отже, перед нами е, е, текст. Е, створімо загальне враження від поезії. Як гадаєте, про що вона? Про що вона? Текст є перед вами, ви можете в нього зануритися і скласти якесь ще своє враження. Заплющились на ліс, заплющились на ліс великі очі страху. Я так відразу, знаєте, забігаючи наперед, хочу сказати, що поезія Римарука взагалі вражає своєю образністю, містичністю, вона переплітається із природою, із символізмом. Автор, знаєте, створює таку якусь е, собі атмосферу загадковості, таємничості. І м, зверніть увагу, що ми маємо, е, власне, три катрени, три катрени, і хочу вашу увагу звернути на те, що е, кожен цей катрен можна трактувати по-іншому. Скажіть, яке враження от у вас склалося е, від самої поезії? От про що вона, на вашу думку?
Пейзажна е, лірика. М, Я навіть не знаю, я якось е, не дуже нею прониклася цією поезією, не можу пояснити чому.
Е, е, знаєте, лі- лі- лірика Римарука, вона е, така, е, знаєте, як, як сам Римарук, е, епатажна, інтелектуальна.
Пейзажна.
Я думаю, нам з вами все-таки вдасться е, з нею впоратися. От зверніть увагу, заплющились на ліс великі.
Можна скажу свою думку, будь ласка?
Так, так, звичайно.
Дякую. А, знаєте, читаючи цей вірш, е, мені здалося, що ліричний герой, він, е, по-перше, стомлений дуже. Оце перший рядок «заплющились на ліс великі очі страху», ніби, якщо дивитися, що ліс а, якесь містичне місце, місце, де чатує небезпека, то герою вже ніби все одно. Тобто, що він сам по собі вже такий а, спокійний, він стомлений, можливо, навіть байдужий.
Пані Любові п'ять хвилин.
Так, чудова думка. Прошу.
п'ять
У
Е, е,
хвилин.
вас п'ять хвилин.
Е, е, Власне, так, е, ви маєте тут рацію, тому що е, от якщо ми говоримо про ліс, що таке ліс? Ліс може бути і осередком страху, і осередком якогось відпочинку, правда? І ми маємо це заплющились на ліс великі очі страху. Е, Образ страху в нас викликає асоціації якоїсь такої загадкової таємничості, небезпеки, е, правда, е, враження, що ліс має якусь загрозливу сутність в, наш, в нашому розумінні. Зверніть увагу, далі сидять опеньки над горнятами роси, мугикають мурахи, і відьма їжаків стриже, немов ягнят. От маємо, власне, це образ відьми. Про що це, до, до чого це нас може відсилати? Скажіть, чи це може стверджувати про те, що ми відсилаємося до, до певних якихось міфологічних образів, правда, до такої якоїсь загадковості і таємничості в міфології. Тобто маємо і, і природу, і, і якісь е, такі образи, які створюють картину природнього життя. От, власне, е, те, що ліс не викликає загрози, як на мою думку, нам показані оці мурахи і опеньки, тому що вони показують природного життя в лісі, але вони також до, до, підсилюють е, оце загадкове середовище. Чому відьма стриже їжаків? Ну, це вже, власне, оцей образ пов'язаний з міфологією і нам додає якоїсь певної, е, певної чарівності. Дивімося на е, другу строфу. Тутешній квіт лихий. Це знає кожен змалку. Сюди руч, ручна бджола не прилетить по мед, струшивши жовтий, жовтий лист легенд по сонну мавку, тут вдосвіта прийшов чи пролетів поет. І тут зверніть увагу, до того лісу потрапляє поет. Мені так видається, що в першій строфі ми побачили звичайну людину. Тобто ліс – це, можливо, якесь життя, так, на яке ми можемо дивитися по-різному. Звичайна людина подивилась на цей світ зі страхом, з якимось острахом, і тут з'являється поет. От, і е, знову ж таки маємо оцей е, Образ мавки, який мені чомусь відразу нагадує лісову пісню Лесі Українки, так, оця душа лісу, він з'являється, з'являється разом з ним якась, як, якась надія. Якщо звернути увагу на третю строфу, це він, як глиця, впав у пісню мурашину, він так, що аж роси набрали в рот пеньки з найменшого гриба, з останньої шипшини читає ліс, немов молитву навпаки. І зверніть увагу, з'являється оцей поет, він як глиця, він впадає мармуром у цю, до цього мурашиного лісу. Цей образ глибоко метафоричний, він показує, що нам. Скажіть, будь ласка, глиця – це є, так, це є те, те дерево, яке падає в оцей мурашиний ліс. Ну, мені видається, що тут зливається, власне, поет, людина зливається з природою, і ми тут бачимо такі різні погляди, напевне, на те життя. Ліс – це наше життя. Погляд звичайної людини з її острахом і погляд е, поета, так, який е, символізує спробу е, зайти в ту глибину природи, змі, е, зблизитися з нею і з її таємницею. Скажіть, будь ласка, який, до якого роду е, літературного належить ця поезія?
Лірика.
Це лірика. А вид лірики, на вашу думку?
Пейзажна і філософська.
Погоджуюся з вами, є, і можна говорити як про пейзажну, і про, про філософську. Зверніть увагу, що поезія написана шестистопним ямбом, так, ми бачимо і чоловічі, і жіночі, і жіночі рими, і, в принципі, це дає такого, такої мелодійності е, твору. І я би ще хотіла звернути вашу увагу, в першій строфі «Заплющилась на ліс великі очі страху, а в лісі день як день сидять опеньки над горнятами роси». Якщо ви звернули увагу, це над горнятами роси, маємо таке собі перенесення в інший рядок, це е, енжамбеман, е, так, такий, е, такий художній прийом доволі цікавий, е, от, за допомогою якого нам хоче автор показати оцю, е, оцю мелодійність. І е, я би вам ще хотіла показати, е, так, зверніть увагу, маю такі ще рубрики цікаві, я сподіваюся, що ви бачите, е, так, от запросити вас в такий світ за рамками буквального. Чую, бачу, відчуваю. Назвіть, будь ласка, хоча б якийсь один образ, бо ми розуміємо, що, власне, наша свідомість, ми бачимо цей світ образами. Який образ ми бачимо? Хоча б один найяскравіший образ, який ми бачимо.
Образ лісу.
Образ лісу, дякую. Що ми чуємо?
Бджолу. О, наприклад, он там бджола летить. А, ні, не чую.
Так, дякую, так, хоча б, а відчуття, відчуваємо що? Які в нас є відчуття? На початку зверніть увагу, образ страху.
Хвоя. Ну, це ліс. Знаєте, якщо ліс е, брати те, що ми бачимо ліс, то відразу відчувається якийсь такий саме запах лісу, можливо, навіть після дощу.
Так, чудово, дякую вам, запах лісу, просто чудово, дякую. Е, хочу вам ще запропонувати одну річ, таки, дивіться, в мене така дуже також цікава під таким хештегом, е, символічні струни. Якщо вони символічні, ці струни, то як гадаєте, про що я хочу поговорити?
Пані Любове, час.
Про, так, так, про символіку. Е, ну, найбільш символічні, звісно, це є оцей ліс, це є цей страх. Ми ніби вже і проговорили з вами е, ці моменти. І, е, власне, е, я би хотіла ще запропонувати вам одну вправу, я сподіваюся, що ми дуже вкладемося, точки перетину за межами поезії. Е, от, власне, як ця поезія перетинається з іншими текстами, з вами, власне, або з подіями в Україні. Скажіть, з іншими текстами ми, ми відчуваємо якийсь зв'язок? От пригадайте, ми вже сказали про лісову пісню. Я, наприклад, відчула лісову пісню, бо в мене там була мавка, там також був цей страх. А події з конкретно з вашим життям, може, маємо якийсь перегук з власним життям? Можливо, хтось з вас би хотів висловитися. От, оця поезія, будь-що, це може зовсім бути не про, е, не про зміст самого тексту.
Ну, наприклад, саме коли прогулянка лісом, можливо, відчувається, що е, спів пташок, ми йдемо, чуємо щось таке е, тихе, спокійне.
Так, дякую. Це в кінці, коли з'являється поет. Ну і події в Україні, я думаю, ми, певно, тут в унісон скажемо, що е, абсолютно перегукуються в події, з подіями в Україні. Так, от ця точка перетину з тим, що відбувається сьогодні в нас, це той страх, який ми зараз відчуваємо як звичайні люди, і е, як на нього реагують поети, як намагаються е, так зараз виспівати все, що зараз відбувається в нашій державі, і дають нам надію на те, що все-таки, так, що все-таки ми е, прочитаємо ту молитву, прочитаємо ту молитву, чи і в прямому розумінні, так, прочитаємо її, і навпаки, і все-таки перемога.
А, Молитва навпаки, чи це не буде якесь осквернення? Можете, будь ласка, підтвердити оцю вашу, вашу тезу з е, подіями в Україні рядками з тексту, бо я не дуже зрозуміла.
Дивіться, власне, що я мала на увазі. Я хотіла вам сказати, що як текст, власне, перегукується сьогодні з нашими подіями. Ми маємо війну, ми маємо цей страх, ми маємо переживання. Так? І коли з'являється, в останній строфі в нас з'являється Поет, він впадає у пісню мурашину, тобто мурашки – це є життя, це є е, якась надія на те, що буде нова праця, так? Е, ми будемо щось відроджувати, ми будемо щось створювати. Бо зараз дуже багато е, молитов, певне, є в плані таких, що е, бажаємо чогось недоброго і своєму ворогові, і я все-таки вірю в те, що е, е, Ось, ось зверніть увагу, що ж роси набрали в рот пеньки з найменшого гриба. Тобто нам вдасться набрати того, тої животворної роси, животворної е, води з останньої шипшини. І ми прочитаємо цю молитву, прочитаємо її е, навпаки, власне, я мала тут на увазі, е, так, не, е, що вона вже буде тільки за перемогу, тільки на добро, бо дуже часто, погоджуйтеся зі мною, дуже часто бачимо, що все-таки е, ми чуємо і такі дуже негативні е, так, вислови в бік нашого ворога, в принципі, е, на що і маємо право. І ми в очікуванні того, що все-таки буде, е, буде наша перемога, і наші молитви будуть не вже в бік страху, а в бік тої радості і в бік надії.